Всім привіт! Ми часто отримуємо від вас коментарі про те, що вам необхідні поради по вирощуванню та захисту культур, в тому числі кабачка. Зараз ми надамо рекомендації по захисту та вирощуванню. Хвороби ми контролюємо двома препаратами – Квадріс та Ридоміл Голд. А шкідників контролюємо, особливо сисних, які розносять вірусні хвороби, контактними препаратами бажано біологічного походження, тому що кабачок вступив в активне плодоношення. А тепер до живлення. На рослині ми бачимо плоди, які готові до збирання через день, та незапилені плоди. Тому ми радимо, для того, щоб розігнати габітус рослини, додаємо аміачної селітри у кількості десять кілограмів на один гектар. Друге – нітрат магнію у кількості два-три кілограма на гектар. Третє – двадцята формула у кількості п'ять кілограмів на гектар. Це мінімальні рекомендації, щоб отримати більше з цього поля. Якщо ви хочете, щоб ми приїхали до вас і дали безкоштовні рекомендації, пишіть коментарі.